За хвилину про головні події у Харкові та області на 16 годину 7 вересня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Протягом минулої доби російські війська завдали авіаційних ударів в районі села Гранів на Слобожанському напрямку, а також поблизу Синьківки, Котлярівки та Крахмального на Куп'янському, йдеться у зведенні Генштабу ЗСУ. Внаслідок російських обстрілів у селі Глушківка Куп'янського району отримав поранення та був госпіталізований у важкому стані 25-річний чоловік, поінформував начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Двоє чоловіків в Ізюмському районі, рухаючись вантажівкою ГАЗ-53 ґрунтовою дорогою, отримали травми внаслідок підриву на міні. Ще одне авто підірвалося на ґрунтівці у Куп'янському районі. 59-річного чоловіка ушпиталили, повідомили у ДСНС Харківської області. На сесії Харківської міськради ухвалили рішення, необхідне для будівництва двох бомбосховищ біля шкіл у Слобідському та Індустріальному районах. 7 вересня в Україні – День військової розвідки.